І так, друзі, ми раді вас вітати. Ми сьогодні знаходимося в В'єтнамі, в місті Хошемін, і ми знаходимося безпосередньо в офісі компанії проекту Unilife. І сьогодні ми з Денисом вирішили коротко записати для вас інформацію, що таке Unilife, скільки тут можна заробляти і що для цього потрібно робити. Передаю слово Денису для того, щоб він розказав, що це за проект, що за продукт в проекті. Ну а далі я розкажу про дохідність і заробіток. В цьому бізнесі друзі вітаю. Мене звати Денис Васильков. Сьогодні ми вам проводимо дану презентацію з міста Кушемін В'єтнам, де нещодавно, 25 по 28 квітня, відбулася конференція web 3 Digital Saigon Summit. На цій конференції компанія Unilife представила нову технологію світу. І що саме зараз я вам розповім. Тобто Unilife у нас це є платформа для коротких відео та прямих трансляцій. Можна назвати її аналогом TikTok чи Instagram. Це, по-перше, соціальна мережа, яка містить дуже багато функцій і дає можливість вашого доходу як пасивного, так і активного з перших днів. Якщо ви блогер, якщо ви вмієте вести в соціальні мережі, то це для вас, тому що ви маєте можливість тут з перших днів, по-перше, завоювати велику аудиторію. Я не є блогером і ніколи їм не був, але всього лише за три місяці я з 3 лютого на платформі і набрав майже 20 тисяч підписників. 1970. Це дуже велика кількість. Я вам скажу, що я веду Facebook приблизно років 15, Інстаграм з 2012 року, це також 13 років. TikTok веду останні 4 роки. І зараз я за 3 місяці маю аудиторію кратно більше, ніж усі ці вищі згадані платформи разом. Тому це ваш шанс кратно вирости аудиторії. Для чого вам аудиторія? Це, можливо, будуть ваші бізнес-партнери, це можуть бути е, ваші партнери для бізнесу, і також сьогодні. Ви отримаєте якісну аудиторію. Чому я кажу якісну? Тому що не можна порівнювати аудиторію у Instagram та TikTok, тому що це не цільова аудиторія. А у Unilife, завдяки тому, що це молода платформа. Більшість аудиторії це саме бізнесмени, це mlm лідери це підприємці, експерти, будь-то торголог, будь-то психолог дуже дуже якісна аудиторія. І вона, на мій погляд, складає сьогодні десь 30-40%. Тому це інша якість. Якщо в Instagram з тисячі підписників умовно ви знайдете собі 10 партнерів, то, на мій погляд, саме в Єлайф ця кількість може сягати сотень людей. Тому я обираю Єлайф. Це, це перший аргумент, чому я тут. Другий аргумент. Я стартував 6 лютого, коли відкрилася можливість придбати потужність. Що таке потужність? Це той самий майнінг, як і біткоін. Тобто ми маємо можливість придбати собі потужності, які нам щоденно видобувають криптовалюту. Для більшості людей це звучить як фантастика, але це працює. Я у цій сфері вже чотири роки, і я знаю, що таке протигратися кожного ранку і отримувати цифрові активи, які я кожного дня маю можливість конвертувати в USDT, тобто цифровий долар, і далі вивести їх собі на картку. Unilife дає можливість майнити власну криптовалюту під назвою C. У нас є цілий розділ, який називається OpenSea, де ми маємо можливість її майнити. І окрім Такого доходу пасивного, якщо ми будуємо власну команду, то ми отримуємо ще й пасивний дохід. Тобто я проінвестував 6 лютого всього лише 300 доларів США. Наразі я заробив за ці три місяці вже більше 600 доларів США. Тобто я вже вдвічі зробив більший дохід за ті гроші, що я вклав сюди. Тому кожен з вас має тут як пасивний дохід, так і активний дохід. Розказувати про платформу це легше не придумаєш, тому що що на сьогодні можливо легше, ніж продаватися в тоціх мережах. Нічого немає легшого. Тобто, ви просто відправили вашому знайомому, вашому другу, вашій родині посилання на реєстрацію. Люди зареєструвалися там буквально за дві хвилини. І вже мають також власну реферальну ссылку. Чому дуже важливо не просто завантажити додаток з App Store або в ближайше майбутнє також це буде доступно і в Play Market. Тому що якщо ви будуєте власний бізнес, ви повинні прийти від когось. Тобто ви не будете мати можливість будувати вашу команду, якщо у вас е, немає особи, яка вас запросила на платформу. Тому це також дуже-дуже важливо. Це що стосується е, будування команди, і що стосується бізнесу. Якщо ми зараз перейдемо до функцій, які присутні на цій платформі, то ми маємо, як я вже сказав, вище це прямі ефіри. І Додамо, що це не просто прямі ефіри, як у TikTok, а це прямі ефіри, на яких ви можете з першого дня отримувати дохід. Тобто, якщо ви цікава людина, якщо ви е, транслюєте ваш цікавий спосіб життя, ваш лайфстайл, ви маєте отримувати можливість. Е, від інших ваших глядачів з першого дня, наприклад, я кілька днів тому проводив прямий ефір з цього офісу за лише півтори години прямого ефіру. Я отримав 25 доларів США під час трансляції, які я одразу маю можливість вивести собі на платформу. Це також дуже дуже важливо. Це лише один аргумент. Інший аргумент і та функції у нас є. Можливість вести бізнес е, з будь-якими країнами. Тобто у нас є е, автоматичний переклад завдяки штучному інтелекту. Я можу спілкуватися українською мовою або будь-якою іншою для мене зручною. І е, глядачі з Китаю або mm -hmm. з інших країн мають можливість одразу мене чути з синхронізованим пере. Э, Перекладом на їх китайську мову, або на в'єтнамську мову, або на будь-яку іншу. І це відкриває можливості для побудови бізнесу у будь-якій країні світу. Це також дуже і дуже важливо. Далі в нас є платформа для знайомств. Тобто це Якщо ви знаєте, є Тіндер, є Мамба, є БАДу, і вона вже також є частиною нашої платформи. Тобто ми маємо не просто функціонал TikTok або Інстаграм, ми маємо ще і функціонал і застосунку для знайомства. Ми маємо також аналог Netflix, це міні-серіали, які вже зараз є на платформі. І ви дивитесь серіал потім, щоб... Продовжити перегляд, ви маєте оплатити підписку. А підписка відбувається у токенах СІ, які ми сьогодні маємо, і які під час старту нашої платформи в Китаї це було 22 листопада минулого року. Один токен Сі, вартість його становила 5 центів. Сьогодні ми бачимо 30 центів. Тобто, вже за 5 місяців ми бачимо з вами X6. Платформа стартувала у Європі та країнах СНД лише 5 лютого. І на той день була вартість 15 центів. Сьогодні ми бачимо вже 30 центів. І за планами керівництва, я вам кажу зараз, щоб вам це було більш зрозуміло. За планами керівництва, сьогодні у нас вже за ці лише 5 місяців. З них лише три місяці на країнах СНД та Європи ми маємо отаку кількість користувачів Unilife. З них приблизно 100 тисяч активних користувачів. Активних користувачів. І за планами компанії у найближчі три роки. Ця цифра сягне десь приблизно, десь приблизно 10 мільйонів активних користувачів. Але я вважаю, що ця цифра буде набагато раніше. Чому? Тому що сьогодні у TikTok вже 2 мільярди користувачів. Але TikTok не має навіть 70% того, що у нас є. І ось тому ця цифра буде набагато раніше, на мій погляд. І дивіться. І у планах компанії було озвучено капіталізація компанії 10 мільярдів доларів США. Враховуючи те, що ми маємо емісію, яка становить 21 мільйон монет Сі, то якщо ми поділимо Цю капіталізацію, яка планується на ось цю цифру, то ми отримаємо з вами от приблизно 476 доларів за одну монету Сі. Що це буде, у мене немає навіть ніяких сумнівів, питання лише часу. Тому що, якщо навіть, якщо навіть ці 10 мільйонів е, е, користувачів е, лише кожен е, придбає собі потужність е, на 100 доларів, це вже буде 1 мільярд. А зараз ми вже маємо е, цифру. Приблизно десь 30-40 мільйонів уже, лише за ці кілька місяців. Тому чи з вами, чи зі мною, чи без мене, я впевнений, що платформа буде просуватися. Але питання лише, чи зможемо ми отримати свій зиск із цього, або не зможемо. Більше в мене питань немає. А зараз трішки більше стосовно маркетингу нам розповість наш, наш партнер Роман Девонусов. Дякую Денис за те, що коротко розказав про платформу. Піддетожити. Як українською буде підитожити, підитожити. Підвести підсумки. Підвести підсумки. Я вибачаюся, дорогі глядачі. Якщо підвести підсумки, що ми маємо? Ми маємо корот... платформу для коротких відео і прямих ефірів. Можна сказати, таке, як TikTok з одною ключовою відмінністю. Ми маємо можливість тут заробляти гроші. Що зробила компанія? Що зробив проєкт? Вони створили токен, токен, який називається СІ, і даний токен циркулює всередині компанії, всередині цього проєкту. І цей токен кожен з нас може добувати, заробляти, таким чином, отримуючи щоденний пасивний дохід. Як ми можемо заробляти? У нас є декілька видів доходу. Перший вид доходу. Перший вид доходу це пасивний дохід. Це пасивний дохід. Ми можемо інвестувати, купуючи в компанії, в проєкті ем, потужність, е, скажімо так, е, і дана потужність, на куплену потужність, ми отримуємо щодня пасивний дохід. По процентам, які ми отримуємо, процент, е, немає фіксованого проценту, все враховується по формулах і це добре, тому що е, із-за цього немає нагрузки на компанію. На Проект. Тобто ми можемо отримувати пасивний дохід щодня. Інвестиції демократичні, скажімо так, ми можемо, кожна людина може почати з комфортної суми. Мінімальна сума інвестицій це 100 доларів, максимальна сума однієї транзакції інвестицій 10 тисяч доларів. І всі інвестиції кратні 100 доларів. Тобто, ми можемо інвестувати 100, 200, 300, 500, 700, 000, 200, 1700 доларів. Тобто не можна інвестувати 253 долара, 354 кратно-кратно-са. Чим більший розмір інвестицій, тим більший наш дохід. По процентам, на, якщо вже враховуючи наш досвід, ми 3 місяці на даній платформі вже заробляємо, три місяці дану платформу розвиваємо, приблизний, приблизний процент по пасиву становить від 0,5 до 1% в день. Це що стосується пасивного доходу. Клали 1000 доларів, кожного дня отримуєте пасивний дохід. Клали 500 доларів, кожного дня отримуєте пасивний дохід. Другий доходу – це активний дохід. Це активний дохід. Це активний дохід. І ми маємо можливість будувати команду. Розказувати про дану платформу своїм друзям, знайомим, незнайомим людям на Фейсбуці, в Інстаграмі, в Тіктоці. Будьте на вулиці, в тролейбусі маса людей. На платформі є реферальна силка, в кожному бокаунті є своя реферальна ссылка. Ми цією реферальною силкою можемо ділитися. Людина, яка реєструється, вона попадає під вас і має можливість будувати також свою мережу. Тут повноцінний маркетинг-план і мережа, що хочу сказати, дуже легко будується, тому що це дуже легкий бізнес. За три місяці у мене особисто більше 20 тисяч людей в команді. Більше 20 тисяч людей в команді за три місяці, друзі. Три місяці почали. І кожен, і кожен із цих людей яким чином взаємодіє з платформою. Хтось на пасив прийшов, хоче отримувати пасивний дохід, хтось активно прийшов, хоче отримувати активний дохід, будуючи команду. Хтось прийшов на третій вид, про доходи, про який я буду зараз говорити. І якщо трішки детальніше зупинитися про, на, про маркетинг план, я чуть-чуть пізніше до нього перейду. Третій вид доходу у нас є блогерська діяльність. Блогерська діяльність, тобто люба людина, яка є блогером чи хоче ним стати, може зайти на платформу і проводити стріми, розвивати свій аккаунт, скажімо так, на свою, свою аудиторію і на цьому заробляти. Сьогодні підключився, виходите в прямий ефір, і вже з цього моменту ви маєте можливість заробляти як блогер. У нас блогери заробляють за прямий ефір по 10, по 15, по 20 доларів за один прямий ефір, і це тільки початок. Є вже блогери, які заробляють за прямий ефір по 80, по 100 доларів. Це 2-3 години ефіру провели і 100 доларів заробили. Круто! Мега круто. Ну так, потрібно з цим розібратися, це потрібно любити. Я не блогер. Я деколи інколи в ефіри е, виходжу, але це не моя ціль. Бо блогерська діяльність це все-таки робота, можна так сказати. це В ефір вийшов, заробив. В ефір не вийшов, він не заробив. Мій фокус, мій фокус на ось цьому. Мій фокус на ось цьому. На побудові команди я, мені подобається МЛМ, я розвиваю МЛМ. Більше 15 років я займаюся МЛМ-бізнесом і в цьому напрямку розвиваюся, скажімо так, просту і розвиваю команду. І якщо говорити про активний вид доходу, це, це те, на що я вас кличу. От просто уявіть собі, 2018 рік, платформа TikTok. Платформа TikTok. вам пропонують платформу TikTok і кажуть, що послухай, дружище, тут є можливість заробляти. Підключились би ви тоді на платформу TikTok? Не знаю. Перша проблема. На платформі TikTok немає реферальної силки. Немає маркетинг-плану, відповідно, заробляти там неможливо. Друга проблема, якщо сьогодні говорити про платформу TikTok, кого би ви підключили туди? Напевно, що нікого по всіх тікток і скачено. Нас всього-навсього на даний момент 100 тисяч. Активних користувачів Unilive, один мільйон реєстрацій. Активних користувачів, тільки користуються платформою, загружають відеоролики на платформу, там, коментують, лайки ставлять. 100 тисяч людей. 100 тисяч людей. Це капля в морі. У платформи, у керівництва дуже великі грандіозні плани. Якщо говорити про активний дохід, наші партнери вийшли на, за оці три місяці на дуже хороші щоденні чеки. 50, по 100 доларів в день, по 150 доларів в день, по 200 доларів в день, по 250 доларів в день. І один партнер, один, мій виш... стоячий партнер Михайло, він перешагнув вже дохід 300 доларів в день. Що цікаво, цей дохід кожного дня по чуть-чуть, на 20 доларів, на 2-3 долари, на 2 3 долари, він збільшується, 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 збільшується. Які види доходу є, якщо ми займаємося побудовою команди? Перший ви доходу. це е, дохід з доходу. Дохід доходу нашої першої лінії, тобто тих людей, яких ми особисто закликали. Закликали 10 людей, вони отримують щодня якийсь дохід, ви з цього отримуєте невеличкий процент. Другий вид доходу. Дохід з щоденних продаж. Дохід з щоденних продаж. Тобто люди купляють вичислі... мощність, мі... мощність у компанії, це рахується як продажа, і, відповідно, ви з цього отримуєте. Дохід процент від продаж. Є в продажі, відповідно, є процент. Нема продаж, не отримали. І третій вид доходу, дохід з доходу. Дохід з доходу, знову ж таки, всієї команди. Команд, тут першої лінії. Тут першої лінії, тут всієї команди, яка під, вас, під вами знаходиться. Всієї команди. Самий найбільший дохід, який у нас можливий, ми бачимо, що це на практиці, це, це ось цей дохід цієї команди. Уявіть собі, просто уявіть собі. Це все по формулах вираховується. Китайці заморочилися, насправді маркетинг-план я зрозумів, коли його передивився. Напевно, що тиждень мені знадобився для того, щоб я його зрозумів. Ну, уявіть собі, і з нашої практики ми розробили, скажімо так, упростили, спростили оцей весь. Маркетинг, який в нас є, формули, і я вам коротко нарахую, розкажу вірніше, буквально за 3 хвилини, ще, 4, 3 4 хвилини ще мені знадобиться, скільки тут можна заробляти, виходячи з нашого 3 досвіду. Є ви, є ви, ви підключилися на 100 доларів. Це сама мінімальна сума, 100 доларів є у всіх. Ви підключаєтесь на 100 доларів. Ви розказуєте. чотири, п'ятьом людям. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Кожен з них заходить також по 100 доларів. У вас товарооборот в першій лінії 500 доларів. Ви з цього отримуєте дохід з доходу 2, приблизно 2% в місяць, чуть більше. 2% в місяць. З цього. І ваша задача навчити цих п'ятьох, щоб вони вас повторили. На другому поколінні, на другому рівні, вже буде 25 людей. Кожен з них заходить по 100 доларів на мінімалочку. Це скільки? 2,5 тисячі доларів обороту. 2,5 тисячі доларів обороту, де ви отримуєте 3% щомісячно дохід з доходу. Кожен з цих людей, які на другому рівні, закличе також по 5%. Це 125 людей. Це 12 500. Це 12 500 обороту. З цього ви отримуєте щомісячно 3%. Кожен з цих людей по 5. Це 625. Так? Так. 625. По 100 доларів. Скільки помагає? 62 500. 62.

Це вже безпристойні гроші будуть, так? Перший рівень, другий рівень, третій рівень, четвертий рівень, п'ятий рівень. У нас є шостий рівень. 3125. Це буде 15 тисяч 625. 15 625. Так. Це буде мільйон 000... 560 250. Мільйон 562 5. Нуль-нуль. Так. 3%. Це вже. У нас далі є глибина. З цього 3%. У мене, вийшлося, у мене особисто, вийшло в принципі, в принципі такі цифри за три місяці. Оці цифри особисто у мене вийшли приблизно за три місяці. В кількості людей. 20 тисяч людей у мене за три місяці. 15 тисяч людей, 3 тисячі людей, 625, приблизно І товара боброт як з гілок. Три місяці. Три місяці рахуйте свій дохід. Тут є можливість заробляти класні гроші. Це стартап. Це, друзі, стартап. Кожен з вас повинен розуміти, що це стартап, нова соціальна мережа. Чи спитаєте ви, чи є ризики? Так, да, є ризики, бо це стартап. Це стартап. Може щось не піти? Може щось не піти. Але я вважаю. Я вважаю, що ризиків нема, тому що кожен заходить на комфортну суму. 100, 200, 300, 500 доларів, хтось на 1000 доларів. Денис зайшов на... 300. на 300, я на 200 зайшов. Михайло підключився на 100 доларів. Денис, другий, який був з нами, він на 1000 зайшов доларів, хтось на 500 доларів, кожен на комфортну суму. Чим ми ризикуємо одним баком бензину один раз піти в супермаркет і можливістю заробляти по 200, по 300, по 400, по 500 доларів в день. Вищестоящий партнер, значить, звідси з В'єтнаму наш вищестоящий спонсор вже 500 доларів в день заробляє. Ще один вищестоящий спонсор із В'єтнаму заробляє вже 1000 доларів в день. Лідер з Китаю, з яким ми познайомилися, замовив його звати, там китайський ім'я. Ангус. Ангус. 10 тисяч доларів в день чек. 10 тисяч доларів в день чек. Круто. Круто. Тому, друзі, я запрошую всіх і кожного. Розглянути цю можливість, можливо, я щось не так розказав, не так понятно. Це був спешку там. Ну, суть понятна. Я думаю, що ви чуєте емоції, ви чуєте енергію. Мені цей бізнес подобається. Познайомився з керівництвом, познайомився з Джек, який є засновник компанії. Бачу мотивацію, бачу те, що людина розуміє, що вона робить. Людина розуміє, до чого вона йде. І я думаю, що варто ризикнути і варто почати робити цей бізнес. Тому буду радий бачити людей, які хочуть, які от хочуть краще жити, які хочуть більше заробляти, які також побачать в цьому якусь можливість. Запрошую, щоб ви більш детально вивчили цю інформацію. Прийшли на наш вебінар, прийшли на нашу презентацію, прийшли на наш розбір токіноміки, прийшли на, наш, на наше навчання. Ми запустили систему, систему презентацій, систему, скажімо так, навчань. І якщо ви вливаєтесь в цю систему, у вас буде все получатися. Тому нижче, напевно, що під цим відео чи в описі даного відео буде знаходитися ссылка на е, наш командний телеграм-канал Unilive SNG, там виключена наша команда. Також буде це раз, де проводяться наші презентації, там різні анонси, туди підключайтеся, слідкуйте за інформацією, вивчайте. І буде друга силка знаходитися. Це ссылка на наш телеграм-чат. Unilive СНГ бізнес чат Приєднуйтесь також в цей бізнес чат Там є всі інструкції, як почати цей бізнес, як купити мощність, як значить, зареєструватися, як вивести гроші, завести коротше говоря, всі інструкції. І відповідно реферальну ссылку, реферальне посилання, реферальний код для реєстрації. Просіть у тої людини, яка вам показала це відео. Ми всі працюємо в одній команді. Якщо я вам показав це відео, відповідно у мене просіть. Якщо Денис, відповідно, Денис, якщо якась інакша людина, відповідно в неї просіть реферальне посилання для того, щоб зареєструватися. Ми всі в одній команді працюємо, один одного допомагаємо. І якщо ви вливаєтесь в цю систему, нашу, яку ми створили, у вас буде вийти. Якщо виходить в інших, у вас чого не вийде. Якщо виходить, у мене, чого у вас не вийде? Тому, друзі, ми з Денисом передаємо вам великі вітання із. Хожеміну із В'єтнамського офісу. Все дуже круто, все дуже класно. Будемо раді бачити всіх українців, які готові, які хочуть більшого. Хочуть трошки краще жити. Хочуть трошки краще жити. Приєднатися. Ризики є? Є. Можливості є? Є. Чаша ризиків і можливостей. Чаша можливостей, друзі, перевищує ці ризики є. просто. Треба взяти той інструмент, який називається ЮДІЛАЙ, і просто його зробити. Друзі, також я дякую Роман за дуже сильну презентацію. Я думаю, всім зрозуміло. Якщо не зрозуміло, подивіться це відео ще кілька разів. Я хотів би ще зазначити дуже важливу річ, що наші партнери ви можете бачити в нашому офісі. Вони позначені на окремому стенді. Це компанії Bitmark, це JoCoin, це одна з. Найбільших бірж Китаю Жукоїн, а Бітмарт також біржа з ТОП-30. І ось ці партнери, вони з нами з самого початку, вони є, є інституційними інвесторами, які також інвестували у Unilife з самого початку. А окрім них ще є навіть найпотужніший партнер це платформа CryptoX. Ця платформа, тільки послухайте. Допомагала та допомагає на цей день масштабуватися таким гігантам, як Apple, як Facebook, TikTok for Business, Microsoft та Google. Ці компанії, дехто з них трильйонні, такі як Apple, 2,4 трильйони, дехто з них мультимільярдні, і всі вони користувалися і користуються надалі кріпто платформою. Якщо взяти Крипто-сферу сферу це Binance OKX. Всі ці біржі та партнери вони також користуються. Тому для мене також важливо, що нас просувають професіонали. Тому передивіться це відео, дізнайтесь більше інформації і я впевнений, що у вас це вийде, вийде, як вийшло у мене та тисяч наших партнерів. Супер! Всім привіт із Хошеміну. Ще покажу вам хошемін, і на цьому будемо завершувати відео. Беріть реферальну силку своїх наставників, в своїх цих людей, яких вас запросили, показали, розказали про дану можливість. І до зустрічі, друзі, у команді.